Друзі, ми маємо чудову квартиру в Piles для вас. 78 тисяч 80 квадратів, дуже близько до моря. Тут три спальні та один санвузол. Ми маємо ось таку вітальню. Тут у нас вхідна зона, маємо плитку, маємо стіл, тут якісь речі для моря. Так, і перевагою цієї квартири є ось така велика тераса. Також при вхідній зоні ми маємо кухню, ось так виглядає. Маємо вмонтований холодильник, тумбочки, тут ми маємо робочі поверхні. І ось такий вигляд з вікна. Ось так виглядає спальня. Маємо два односпальних ліжка, маємо дзеркало, маємо тумбочки і маємо ось таку шафу. По ремонту світла квартира, перемальовані стіни, проблем, в принципі, як таких немає. Вигляд вікна у нас на сусідній будинок. Далі у нас санвузол. Ми бачимо унітаз, біде, умивальник, дзеркало, плитка світла. По санвузлу немає проблем. Далі ми маємо ще одну спальню. Тут два двохспальних ліжка. Маємо невелику монтовану шафу, маємо тумбочки. Ось так вона виглядає по ремонту. І вигляд з вікна ось такий. І третя спальня. Ми маємо двохспальне повноцінне ліжко, маємо тумбочки, маємо стільці. По стінам вона світла, в принципі, як і вся квартира, серйозних проблем немає. Маємо вмонтовану шафу і вигляд з вікна у нас на сусідній будинок. Друзі, і ось так виглядає наш будинок зовні.